25 жовтня вибори депутатів обласних, районних, міських та районних у містах рад відбудуться за новою виборчою системою. Голосування буде відбуватись у територіальних виборчих округах, кількість яких дорівнює кількості депутатів у відповідній раді. Для простоти ілюстрації розглянемо вибори до умовної місцевої ради із 9 депутатів, на яких змагаються 4 умовні політичні партії. Кожна партія висуває список своїх кандидатів. Один визначений партією кандидат очолює список, інші розташовуються в алфавітному порядку. При цьому партія закріплює не більше одного кандидата за кожним округом. Перший кандидат із списку за округом не закріплюється. До виборчого бюлетеня в кожному окрузі вноситься назва партії, в дужках прізвище першого у списку кандидата від цієї партії, а також прізвище кандидата від партії, який закріплений за даним округом. Голосуючи, виборець віддає свій голос одночасно і за партію, і за кандидата, закріпленого цією партією в окрузі. Після встановлення результатів голосування у кожному територіальному окрузі підраховується загальна кількість голосів, відданих за кожну із партій. Партії, що набрали менше 5% голосів виборців, які проголосували, не беруть участь у розподілі мандатів. Між партіями, які подолали бар'єр, мандати розподіляються пропорційно до кількості набраних ними голосів виборців. Далі вирішується, хто саме із партійних кандидатів отримає мандат. З цією метою встановлюється черговість кандидатів у кожному партійному списку. Перше місце залишається за лідером списку. Інші кандидати розміщуються в залежності від відсотків голосів, які вони набрали в своїх округах. Чим більший відсоток голосів набрав кандидат в окрузі, за яким він закріплений, тим вище місце в списку він отримає. Депутатські мандати розподіляються у відповідності до встановленої черговості кандидатів у списку. Аналогічно встановлюється, які з кандидатів від інших партій отримають мандати. Депутатами стануть ті кандидати, які в своїх округах отримали більший відсоток голосів виборців порівняно із іншими кандидатами від цієї ж партії в інших округах. Таким чином, результати голосування за кандидатів в округах впливатимуть на те, які саме кандидати із партійного списку отримають мандати. Дізнайтесь більше про місцеві вибори на сайті ЦВК і зробіть свідомий вибір.